Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про вперше в історії. Три крапки. В цій війні Руського рейху проти України трапляються події, які трапляються вперше в історії. Українські сили оборони вперше в історії збили аж дві одиниці літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Руський рейх вперше в історії втратив такі літаки, ну а Україна вперше в історії збила два таких літака. Такі літаки втрачались, але вони втрачались через якісь аварії. А втратити літак через аварію і втратити його на полі бою – це трошки різні моменти. І те, що сталося на полі бою, це вперше в історії. Ну, а тепер оце нещодавно стала ще подія із розряду вперше в історії. Українські сили оборони, а саме Головне управління розвідки Міністерства оборони, восьмого червня відправили, направили дрони на аеродром Ахтубінськ, що в Астраханській області на території Руського рейху. Відстань до цього рашистського аеродрому від лінії фронту п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів. Це так по прямій. Дрони, звичайно, по прямій не літають, їм треба оминати сили П П О, ну і взагалі обирати більш безпечний шлях. Ну, але все одно це відстань така повністю досяжна для багатьох моделей українських дронів. А я впевнений, так, слідкуючи трошки за, за розробками і за виробництвом зброї Україною, то я впевнений, що в недалекому, в дуже недалекому майбутньому цей аеродром, саме цей, і не лише він, але саме зараз мова про цей аеродром, він буде в зоні досяжності вже не лише дронів, а і українських, саме українських ракет. Полетіли туди три дрони. Були версії, що один начебто не долетів декілька сот метрів і сам впав, другого начебто збило П П О, ну а от третій долетів, і результативно долетів, він влучив. Був уражений рашистський новітній літак типу п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. І оце вперше в історії. Літак був саме пошкоджений, а не знищений, на жаль. Поки що невідомо, чи зможе він літати, наскільки серйозними були ті пошкодження. Ще була Вже на наступний день після цього була інформація, що могли бути пошкодженими навіть два таких літака, ну, але офіційних підтверджень не було. Скоріш за все, все ж таки один. Ну і навіть якщо пошкоджений лише один, це влучання все одно дуже-дуже важливе. Навіть якщо він підлягає відновленню, то це відновлення розтягнеться як мінімум на півроку, як кажуть експерти, спеціалісти в авіації. А всього у Руського рейху таких літаків не до п'ятого покоління Су п'ятдесят сім аж дев'ять одиниць було. Це ті, які вже прийняті на озброєння. дев'ять одиниць, далі так, з чого це складається? Перший був прийнятий на, на озброєння в грудні дві тисячі двадцятого року. Наступні дві одиниці в четвертому кварталі дві тисячі двадцять першого року. Ще дві одиниці в травні дві тисячі двадцять другого року. І чотири одиниці в грудні дві тисячі двадцять другого року. Руський рейх ще з дві тисячі десятого року намагався, намагається ввести в експлуатацію свої оці літаки не до п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. Ну і процес цей просувається дуже з великими проблемами. І все не так, як, як їм хочеться, як вони це розповідають своєму лохторату, що все хорошо, прекрасна маркіза. Про сам літак Су п'ятдесят сім. Це рашистський багатоцільовий винищувач типу п'ятого, чи все ж таки правильніше, не до п'ятого покоління, проєктний індекс Т п'ятдесят, кодифікація НАТО Фелон, злочинець. Програма, коли вона починалась, вона називалась ПАКФА. Перспективний авіаційний комплекс фронтової авіації. Отак. Літак розроблявся для заміни в рашистських так званих військово-космічних силах важкого винищувача Су двадцять сім. Раніше в цьому проєкті, в розробці цього літака приймала участь і Індія з дві тисячі дванадцятого року. Ну, але все ж таки прокинулась і зрозуміло, що що то саме за літак і що не варто бути співучасником цього проєкту. І в квітні дві тисячі вісімнадцятого року Індія вийшла з цього проєкту.
Ну, що зрозуміло, що їй не потрібно те барахло за ті гроші. Індія планувала, до речі, купувати ті Су п'ятдесят сім по ціні сто мільйонів доларів за одиницю. Тому Руський Рейх і завищував параметри цього літака саме для того, щоб як мінімум Індії продати якомога більше, якомога дорожче ці літаки. Не сталося, як гадалось. Перший політ Т п'ятдесят відбувся двадцять дев'ятого січня дві тисячі десятого року. В дві тисячі тринадцятому році почалось дрібносерійне виробництво літаків на авіазаводі в Комсомольське на Амурі. Це на Далекому Сході. Літом дві тисячі дев'ятнадцятого року запущено, ну, типу серійне виробництво цих винищувачів. Хоча планувалось серійне виробництво ще в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто зсув терміну запуску на три роки. Плани Руського рейху мати сімдесят шість таких літаків для укомплектування трьох полків. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року повітряно-космічні сили Руського рейху отримали перший серійний винищувач. Де-факто в експлуатацію і він, і наступні з дві тисячі двадцять другого року. Всього вироблено різна, різна інформація, тринадцять одиниць або чотирнадцять. Включно з прототипами. Три прототипи з цих вироблених це для наземних випробувань, тобто вони нельотно пригодні, вони не для польотів. Була інформація і про аварії цих літаків під час випробувань. одинадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року вперше офіційно була об'явлена серійна назва винищувача Су п'ятдесят сім. Ну, а до того, як я казав вище, то був Т п'ятдесят. Пару слів про участь цих літаків в бойових діях. двадцять другого лютого дві тисячі вісімнадцятого року два Су п'ятдесят сім прилетіли в Сирію на авіабазу Хмеймім, де був, і це був для них другий етап державних випробувань в реальних бойових умовах. Ну а другим полем бою, а точніше полем тероризму для цих рашистських Су п'ятдесят сім стала Україна. Ці п'ятдесят сьомі є носіями ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, Х тридцять п'ять, Х тридцять вісім, К сімдесят сім.
Літак має шість точок, шість внутрішніх точок підвіски і шість-вісім точок підвіски зовнішніх. Бойове навантаження до десяти тонн бомб та ракет. Є чотири вантажних бомбових відсіка. Злітна вага максимальна тридцять п'ять з половиною тонн, нормальна тридцять шість тонн, вага порожнього вісімнадцять з половиною тонн. Об'єм палива тринадцять цілих сімдесят три сотих метра кубічних, в тонах це одинадцять цілих одна десята тонни палива. Екіпаж одна особа чи особина, бо у рашистів правильніше буде особина. Швидкість максимальна дві тисячі шістсот кілометрів на годину, це на висоті, тобто два сорок п'ять маха. Дальність перегонна чотири тисячі триста кілометрів, з додатковими підвісними баками п'ять тисяч п'ятсот кілометрів. А дальність на, під час сверхзвукового, сверхзвуковій швидкості дві тисячі кілометрів. Стеля двадцять тисяч метрів максимальна, а бойова вісімнадцять тисяч метрів. Бойовий радіус дії до двох тисяч кілометрів. Отака картина по цих літаках. Ну, тепер вони після цього враження і після того, як Україна отримала дозвіл від українських друзів, союзників і в першу чергу від Сполучених Штатів, дозвіл бити по рашистських цілях не лише в прикордонних районах, а і дещо далі. І Україна отримає дуже швидко ще додаткові патріоти. Ну і серед цих патріотів я впевнений, що додасться кількість так званих блуждаючих патріотів, які будуть охороняти в тому числі і кордони, і будуть пільнувати отих бажаючих підлетіти до кордонів, не заходячи, не перетинаючи кордон, і кидати оці фаби і ракети. Те, що робили оці літаки Су п'ятдесят сім. Вони не залітали на територію України, бо все ж таки, ну, і бояться, і боялись, і правильно боялись, що це небезпечно. Ну, а тепер для них станеться, буде ще небезпечніше, їх використовувати. Навряд чи вони їх будуть використовувати. Моя щось така думка, що після цього вони їх передислокують кудись так подалі. Куди, поки що не, не знаю, припущень таких навіть не, не дивився поки що, ну, але е, я, я кажу, що я впевнений, що е, з цього Ахтубінська їх е, відправлять кудись далі. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.